Американські військові заявили в середу, що з 20 листопада регулярно помічали невеликі безпілотники, які літали над чотирма базами США в Британії, зокрема у Лейкенхіті, де розташоване 48-ме винищувальне крило повітряних сил США, наріжний камінь їхньої бойової спроможності в Європі. Цього тижня Пентагон заявив, що серйозно ставиться до цих інцидентів.
Installation leaders have determined so far that none of these incursions impact the base residents, the facilities, or the assets on those bases.
Військові на місцях визначили, що жодне з цих вторгнень не впливає на особистий склад на базі, об'єкти чи активи, які ми маємо на цих базах.
Велика Британія розмістила близько 60 солдатів навколо баз. Марія Ігл, міністерка оборонних закупівель та промисловості, заявила, що вони використовують багаторівневі заходи захисту сил.
We will be making sure that anybody that we manage to catch for engaging in this behaviour is shown the full force of the law.
Ми подбаємо про те, щоб будь-хто, кого нам вдасться спіймати за таку поведінку, відповідав перед законом.
Американські військові заявили, що безпілотники були різними за розмірами та конфігураціями. Це ймовірно свідчить про навмисні дії, каже експерт із безпеки дронів Девід Дан.
The most obvious thing is that these are disruptive practices and that they actually force the airfield to operate in a different way, suspend air operations.
Найбільш очевидним є те, що це руйнівна практика, і вона фактично змушує аеродроми працювати іншим способом, призупиняти повітряні операції.
Експерт каже, що вороги США можуть використовувати безпілотники для інших цілей, наприклад, для збору розвідувальних даних про кількість винищувачів та місце їхнього базування. Безпілотники також були помічені над житловими приміщеннями військових США.
The most vulnerable part of the overall system is actually the aircrew.
Найвразливішою частиною всієї системи є фактично екіпаж. І тому, якщо ви можете визначити, де вони живуть, прослідкувавши за ними до помешкань, де живуть їхні родини, то ви можете розірвати найслабшу частину цього ланцюга.
And so if you can identify where they live by following them onto their land quarters, you can identify where you can break the weakest part of that chain.
Видання «Таймс» повідомляє, що британська влада не виключає Росію як винуватця. Девід Дан каже, є докази того, що Москва прагне посилити гібридні атаки, тобто не військову форму війни, яка може бути руйнівною.
Whether that be for the disruption of undersea cables, or if incendiary parcels being sent to the city I live in, Birmingham, presumably incendiary parcel found in Birmingham Airport.
Чи це було пошкодження підводних кабелів, чи надсилання посилок із запальною речовиною, як було у Бірмінгемі, місті, в якому я живу. В аеропорту Бірмінгема знайшли посилку із запальною речовиною.
And of course, there's another one of a warehouse being burned down which stored material going to Ukraine.
І, звісно, є ще один напад – спалений склад, на якому зберігалися матеріали, які йшли в Україну.
These things are typically, it seems, done at third party, whereby the Russians, it seems, have employed criminals in the UK.
Ці напади скоюються, як правило, третьою стороною. Здається, що Росія найняла злочинців у Великій Британії.
Посольство Росії у Лондоні не відповіло на запити «Голосу Америки» про коментарі до моменту створення цього репортажу. Москва раніше заперечувала свою причетність до гібридних атак на Захід. Генрі Ріджвелл, Остап Яриш, «Голос Америки».